Вітаю, любі діти! Тема сьогоднішнього заняття – історичне краєзнавство, його значення і сутність. Існує кілька визначень поняття краєзнавство. Краєзнавство – це всебічне вивчення певної частини території країни, тобто її природи, населення, господарства, історії та культури. Краєзнавство – це збір інформації з різних галузей наук про дану територію. Виділяють краєзнавство комплексне та галузеве. Краєзнавчі організації поділяються на державні, громадські, шкільні та інші форми краєзнавчої роботи, такі як краєзнавчі музеї, товариства, гуртки, виставки тощо. Краєзнавство – це збір, накопичення і популяризація відомостей про певну територію з різних точок зору – географії, геології, метеорології, рослинного і тваринного світу, населення, господарства, історії, культури тощо. Об'єктом вивчення краєзнавства є край, умовне поняття. Межі цієї території залежать від того, хто і з якою метою вивчає край. Предметом вивчення є природа, топоніміка, історія, склад населення, господарство, культура тощо. Існують такі напрямки краєзнавства: історичне, етнографічне, літературне, географічне, мистецьке. Географічне краєзнавство досліджує рідний край, керуючись основами географічних знань. Етнографічне краєзнавство досліджує народну матеріальну і духовну культуру, звичаї та обряди, побут, одяг, усну народну творчість. Літературне краєзнавство вивчає літературний процес рідного краю, досліджує життя видатних земляків, письменників. Історичне краєзнавство вивчає історію окремо взятої місцевості та розмаїтого кола об'єктів історії – міст, сіл, фабрик і заводів, навчальних закладів, наукових установ, суспільно-політичних рухів, родоводів видатних осіб та інші, які об'єднані територіальною спільністю – краєм. Історичне краєзнавство як складова частина загального краєзнавства являє собою галузь прикладної історії та відрізняється двома суттєвими ознаками – локальністю досліджуваних історичних подій та діяльним характером. Історик-краєзнавець комплексно вивчає край на основі джерел та використовує дані інших спеціальностей. Він вивчає перш за все особливості фактів та явищ у конкретному місті. Проте місцевий матеріал лише тоді становить цінність, коли вивчається не ізольовано від історії всієї країни. Цінність місцевих досліджень у тому, що в них простежуються певні особливості історичного процесу цілої країни. Все це дає можливість всебічно пізнати край, визначити місце і роль жителів регіону у тих чи інших історичних подіях. На наступному занятті поговоримо про джерела історичного краєзнавства. Дякую за увагу!